Ну, у них супер нового такого нічого, навіть ці бомби, вони старі, просто я кажу, вони гольна
Вони раніше їх не застосовували, я так розумію.
Вони їх застосовували, наприклад, на Київщині, просто скидуючи з літаків. А зараз вони їх дещо модернізували, те, що я казав, обладнавши крилами і GPS.
Так.
Це не є щось нове, не є якийсь там справді новий вид озброєння. Вони просто, як я кажу, голь на видавки хитра, вони придумали такий спосіб. І загалом всі, і так само, як вони, наприклад, зенітні ракетні комплекси С-300 використовують як балістичні ракети, наносячи по нашим містам удари. Це дошкульно, це нижчі наші будинки, але з точки зору військового не можна сказати, що вони досягли якоїсь проривної технології і десь завдяки цьому змогли нащупати наше слабке місце і суттєво нам наносити таку шкоду, яка би була справді відчутна і ламала наші бойові порядки. То і відтак вони намагаються щось діяти, ми протидіяти, або навпаки, війна – це постійний рух, хто кого обжене, в тому плані, в числі в плані озброєння, плані технологій. Ну, за нами великий плюс, що у нас є партнери, більше 50 країн, які нас підтримують. На жаль, не в тих кількостях, які ми хотіли, проте ми отримуємо доволі потужну зброю. І наші військовослужбовці показали, що вони просто віртуозно вміють нею володіти. Розуміючи, що у нас снарядна дієта, ми не можемо собі дозволити розкіш об'їдатися снарядами, грубо кажучи, і дуже ми їх використовуємо правильно і намагаємося, щоб максимально вони вражали всі цілі.